Привіт, це після відео там, де я співав про беззубика, роблю нове. Так, там біля тополі калина росте. Так. Ну, ну там бать, там батько змучений. Тепер буду робити із словами. Якщо буде чутно, зараз провірю. Ну, як там? Бі... Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до, до віку буде вже горіти, горіти ми.
Молодий юнак, молодий козак, я не плакав. Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа нема. Я волю за волю пішов далечин, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було та і ще нема, та батько змучений. Ну, далі слова я десь чув, не помню. Ну, знаєте, що я ж фальшивив трохи. Ну, не знаю. Поставте лайк, підписуйтеся на канал. Поставте, може, ще сорок лайків. Я зніму нов- нове відео. Може, і зараз зніму. Ну, поставте, будь ласка, лайк. Якщо захочете, можете і підписатися, але я не прошу. Добре. Всім пока.